Всім доброго дня! Сьогодні у нас трошки нестандартна тематика каналу, але все-таки це акумуляторна техніка, газонокосарка, і хочу відзняти відосик, може комусь буде корисно. Е, вийшов, вийшла з ладу газонокосарка, я вже її один раз ремонтував, і це зараз буду другий раз ремонтувати. Ось такий двигун встановлений, е, це безщітковий двигун, я зняв з нього ротор, покажу його.
Вирішив переозвучити, тому що в той день був великий вітер на вулиці. Значить, є плата керування двигуном, така плата, шість силових транзисторів, які встановлені на радіаторах. Радіатори невеликі, але загалом, думаю, справляються з охолодженням. Транзистори встановлені на силіконових прокладках. Ремонтопригодність плати не дуже висока, я думаю, але можна замінити транзистори хоча б, а все інше залито компаундом. Більше тут нічого, в принципі, немає. Є ще ключ від помилкового включення, щоб його можна було витягнути, і тоді газонокосарка не включиться. Акумулятори вісімнадцятивольтові з'єднані послідовно два штуки.
На ручці розміщена кнопка для включення, це е, також захист від помилкового спрацювання. Що спочатку нажимаємо цю кнопку і потім ручку. Е, є в мене два акумулятори до неї, я використовую чотири ампер години, вісімнадцять вольт. Це старого формату акумулятори, зараз вже новіші є, здається. Відображається рівень заряду, і вони, в принципі, сідають майже однаково, але інколи буває, що на одному одна поділка горить, а на іншому одна моргає. Значить, вони трошки можуть нерівномірно розряджатись. Ніж, я вже його точив декілька разів, разів п'ять, напевно. В принципі, мені газонокосарка сподобалась. Досить класно вона стриже. З заряду батареї вистачало оцих двох батарей приблизно на хвилин сорок, може до години такої постійної роботи, постійного косіння. Після години роботи хочеться і самому трохи відпочити, і акумулятор якраз заряджається. Двигун я перший раз знімав, розбирав і приклеював, у ньому магніт був один відклеєний і видавав такі посторонні звуки. Я думав, що в принципі ці безщіткові двигуни вони майже вічні, але в принципі по механіки, ті ж самі підшипники. Отут зараз вийшов з ладу один підшипник, ну і була проблема, то як я кажу, з магнітом. І от зараз як підшипник вийшов з ладу, то при переміщенні ножа відбувались такі посторонні звуки. Ну, характерні звуки неприродні. І двигун запускався не з першого разу. Я нажимав кнопку, і він там провертався, провертався, міг зупинитись. Напевно, електроніка бачить, що струм завищений, або просто що нерівномірно обертається.
Ця газонокосарка взагалі вона із Європи, вона купувалась, вже була у використанні там, її, напевно, здали в магазин. Багато такої техніки продається на O L X, але в неї стан був майже новий. Вона, на ній там легенькі царапинки були, там декілька штук і все. Все інше виглядало, ну, просто як нульцева. Я думаю, це в Германії там більш характерний, ну, нормально магазин може прийняти товар, навіть якщо ви ним користувалися, трохи його приймають, а потім вже продати не можуть, і відповідно в Україну їх потім цілими палетами отаку техніку, Einhell, там інші бренди відправляють на кілограми. І наші вже продавці там продають уже тоді. Вона коштувала півтори тисячі гривень, здається, ця газонокосарка без акумуляторів. Ну, загалом мені, в принципі, вона подобається. І ремонтопригодність нормальна. Тут лише двигун, ну і акумулятори. Відповідно, акумулятори — це розхідник, але начебто вони зроблені непогано. Я спробую ще один відкрити, покажу, які всередині там елементи встановлені, як виконані, але акумулятори в них дійсно класні в цій фірмі. Користуюся цією газонокосаркою вже е, другий сезон, більше року. В будь-якому випадку, я думаю, ці двигуни постійного струму безщіткові, вони набагато надійніші, ніж е, щіткові двигуни, тому що там щітки додатково можуть зношуватись, а підшипники вони і тут, і там є однакові. Ще останнім часом у мене була така проблема, що помітив перед тим, як її вже розібрав, що коли я на сонці косив траву, то інколи, напевно, був перегрів, перегрів плати керування, бо акумулятори не видавали помилку по перегріву, а газонокосарка просто зупинялась і через декілька хвилин можна було продовжити роботу. Я вже як її розібрав, побачив тут купу, купу скошеної трави, яка, напевно, заважала охолодженню нормальному. Тому, ну, тут є отвори, які, через які трава може потрапляти всередину для охолодження двигуна, напевно, і через різні щілини. І от за півтора року використання там набилося скільки трави, що просто жах. Не знаю, як то в інших газонокосарках реалізовано щільність корпусу, але там раз на рік хоча б треба зняти цю кришку верхню і почистити від трави. Так, значить, ось цей двигун, знімаю кришку і ротор його так виконаний. Значить, це неодімові магніти, на них дуже добре налипає металевий пил. От підшипник, який я тут зняв, з нього металева, металевий пил, стружка, вона поналипала на ці магніти, я їх чистив трохи, ще почищу. Значить, у мене один магніт, то що я казав, він відклеївся. Я його клеїв на суперклей плюс сода, здається, оцей. Я трошки там зайве почистив. В принципі, після того працювало нормально, нічого він не відклеївся, все було добре. Чому він відклеївся? Я думаю, пов'язано з тим, що Я часто цю газонокосаркою кошу за будинком, і там є інколи різні камні, якісь прутки металеві, і бували удари по ножу. Різка зупинка, і, відповідно, магніт без проблем міг відпасти від такого різкого удару. І так само на підшипники це впливає. Тому підшипники також термін служби міг зменшитись через отакі екстремальні умови косіння. Я не кошу лише газон ідеальний, а такі трапляється все. Я використовую газонокосарку в максимальному, максимально екстремальних умовах і пів метра траву косив, такі під великими навантаженнями. Поки що все, ну, умовно все добре, але це такий нескладний ремонт. Підшипники встановлюються у таку пластикову обойму. Це не дуже добре, тому що якщо вона поплавиться, то підшипник, ну, тут не буде просто триматися. Але, я ж кажу, як я косив, двигун нагрівався, все нагрівалось і, в принципі, в обойму він дуже туго входить, нема ніякого люфту взагалі. Ні з цієї сторони, ні з цієї. Тому до пластику в мене поки що немає питань. Я думав, це буде найслабше місце, пластик саме двигуна, але по факту ні. Значить, розбився один лише підшипник. У нього люфт реально такий великий вже. Його маркування шістдесят нуль два зет. Не пам'ятаю там розміри точно. Я замовив ось такі підшипники на заміну шістдесят нуль два зет такої фірми, начебто має бути нормальна фірма. Тут стояли підшипники фірми S Y B S, S Y B S. Я не знаю, який з них краще, але вони, ну, по розмірам все ідентично, всі розміри співпадають. Цей сепаратор, чи як він називається, закривашка ця металева. Це він стояв з цієї сторони. Цей має, ну, такий мікролюфт, але я його поки не буду знімати, тому що його спресувати також не дуже просто. Я думаю, він ще походить. Це оцей підшипник стоїть зі сторони ножа. Начебто він мав швидше зноситись, розбитись, але по факту розбився більше це якийсь з верхньої частини двигуна. Ну, нехай так. Я встановлю його, мене нема чим запресувати, ну, буду акуратно забивати його. Якусь наставку візьму. І, в принципі, знявся він не дуже складно, я так само його збив, наче все ціле, нічого там не пошкодилось.
Я відразу взяв запасний комплект і ці підшипники так само. Два комплекта з таким гумовим сепаратором. Вони по, по вісімдесят гривень, здається. Ну, чотири підшипники взяв, нехай будуть. Оці неодимові магніти, вони дуже, дуже сильні, тому треба обережно, бо їх можна і розбити, якщо ви десь помилково притулите до металевого предмету. Він може розколоть банально ці магніти. І такої формати магніт, він, бачите, як вкладається у, у залізо туди. І такого формату магніт ви не знайдете. Тоді вже або міняти двигун, шукати, або ну, десь на розборці, можливо, окремо якісь елементи. Котушка виконана мідним дротом. Я зачищав, дивився. Дуже такий товстий дріт, як для двигуна газонокосарки. Ну і тут своє ще залізо статора. Ось такий двигун. Зараз поміняю підшипник, встановлю і спробую запускати. Встановив двигун у корпус і плату керування. Ще одна корзина. Ще одна корзина. Так, все. Шоста, здається, корзина була. Одна батарейка показує одну поділку і інша моргає. Але я одною батарейкою ще точив е, е, ніж е, болгаркою, то не знаю, якої саме, можливо, також трошки на заряд вплинуло. Загалом косив близько сорока п'яти-п'ятдесяти хвилин, е, і десь п'ять хвилин із цього часу було на виніс трави. Ну, десь сорок хвилин газонокосарка працювала в постійному режимі. В принципі, мені цього достатньо. Все, ремонт вважаю завершеним. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.